У них є ухвала суду. Доброго дня.
Добре.
Почалось засідання.
Ні, ні, зачекайте зараз. Суддя прийде.
Чекаємо.
Я вам скажу більше, я знаю, де ми з вами зустрічалися. Завадський, знаєте? Лізу. Доброго.
Доброго дня.
У них вдома ми бачилися колись. Це було років двадцять тому. Да. Віта Завадська, Діма Завадський. Сестра її чоловіка Марина. Е, Перша група сто п'ятдесят п'ять жили, але ж е, зараз
Чуть-чуть.
ну, нічого. Я просто так зразу виглядав, бачу, що це знайомо, і так. Десь ми бачилися.
Є ухвала суду для допуску одної людини в судове засідання до Паші. Дуже дивно, чого таку ухвалу зро- зробили вони.
Завтра вже дивлюся, всі повиганялися, виставилися.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, пані Наталія.
Вісім тридцять.
Да.
Ну, ще будемо повідомляти там скажу, що ці всі люди, що вони було, де вони. Ну, такий цікавий, так що такий чорний. Це там він мені помагав. Так я їй допомагав, знаєш, що я допомагав? Тому що я в неї купляв собаку лабрадора. І вона мене просто не впізнала. Ну, вона тебе. Я їй потім вже говорю.
Немає.
Я потім вже, коли це вже закінчилося, я говорю, все, що мене не знала.
Тут не бачу.
Говорю, Тарафія. Вона мене раз дивиться. Каже, слухайте, каже, я вас не впізнала. Ну, слухай, таке буває, що ти зробиш. Ну, дівчинка лабрадора є. Собака така вона. Ну, як ми так тісні зв'язки були, дружили. Ну, ми з вами в основному, а що там, Анатолійович? Добрий день.
Думаю, прийду тут наперед.
Ага. Немає. Я ж їй помахав чого, тому що я, ну, я, я її поповню, це в неї там текучка така йде, що може. Це ні, я їй помахав.
По поліції з'їхалось дуже багато на вході. На дев'ять тридцять судове засідання розпочатися.
Що є, покажи.
Не пустили, бо є ухвала. Ухвала суду для допуску одної особи, одної людини.
Доброго ранку. Як ваші справи?
Я попросив надати мені сфотографувати цю ухвалу, мені відмовили.
Набереш заяву, алло.
Будемо витребувати копію ухвали через адвоката, щоб ознайомитись.
В дванадцять годин буду виїжджати. Ми зараз
Паша вже в залі. Прокурор прийшов. Дуже цікаво, що буде відбуватися на цьому засіданні, бо попередні засідання були дуже-дуже цікаві. Тихенько всі зійшлися.
Добре, день сідайте. друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року, відкрите судове засідання. Продовжуємо розгляд кримінального провадження, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року, номер дванадцять нуль двадцять два сто одинадцять нуль три чотири нуль шістсот шістдесят шість відносно Павлова Павла Павловича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Секретар судового засідання доповідає явку викликаних повідомлених осіб та про повне фіксування судового розгляду.
Судове засідання з'явився прокурор Козаченко, обвинувачений Павлов. Також судове засідання не з'явились захисник Насиленко, початок місця розгляду повідомлено належним чином. Також повідомляю учасників, здійснюється повна фіксація судового засідання за допомогою системи технічної фіксації судових процесів в акордах компакт-диски секретар судового засідання нуль.
Захисник адвокат Насиленко шляхом передачі через нову пошту надіслала низку клопотань, серед яких клопотання про, як вона зазначає, перенесення судового засідання. Будь ласка, Павло, ваша думка.
Якщо адвокат не прийшла, значить не може. Я шукаю ще одного адвоката. Дайте мені час.
Будь ласка, прокурор, ваша думка.
Ще враховуючи клопотання, прошу відкласти розгляд даного клопотання справи.
Заслухавши думку учасників. Адвокат.
Угу.
Повідомили тільки що, що прийшов е, адвокат по прізвищу Бляха. Каже, що це він ваш новий захисник.
Значить, запустіть, я взагалі не розумію, чому людей не пускають.
Ну, вам це прізвище якось на слуху відомо, чи ви скажете, я не знаю, мені невідома ця людина?
Я адвоката шукаю, так, так. Так, так. І взагалі людей, це ж відкрите судове засідання, чому не пускають?
Зараз зараз технічна перерва оголошується для внесення відомостей до журналу справ.
Оце робота судової охорони, бачите? Це присяга народу України, Конституція пофігу. Це так треба передавати. Він спокійно мав зайти сюди, я його мав побачити. Ну. От чорнобрива наша, що, як то так?
Доброго дня, ваша честь.
Доброго дня.
Е, Я буду захищати права е,
А добре.
Будь ласка, оце ваше.
Павлова. Да.
Будь ласка, повідомте секретарю судового засідання, з яких підстав ви будете здійснювати свої повноваження.
Зараз е, на підставі договору про надання правової допомоги, яку я зараз вам підпишу.
Якщо є. Вам треба час, да, підписати договір.
Так.
Скільки вам?
П'ять минут буквально.
П'ять хвилин. Технічна перерва на п'ять хвилин.
Плюс можна? Да. Так. Мгм. Ну, це підпишу. Буду здоров'я. Так, тримайте цей договір. Ручка. Сьогоднішню дату і там, де зверху клієнт і е, прізвище, ім'я по батькові.
Да, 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 да.
Так, поклав. На. Перегортайте сторінку. І ще раз перегортайте. І ще раз. Це звичайний договір про надання правової допомоги.
Угу. Я зрозумів, зрозумів.
От там, де пі- підпис, прізвище, ініціали. Е, Перегортайте сторіночку. Ні, там ще треба перегорнути.
А,
Да, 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 да. Зверху, зверху підпис, прізвище, ініціали. От там, бачите, де підпис, да?
Да, да, да.
Алло. Алло. Да.
Зараз є. А знизу там повністю прізвище, ім'я по батькові, число, місяць, рік народження. І підпис. Почекайте, це в аналогії, це ми просто в суд дамо.
Да-да.
Це в аналогії.
Пані суддя дуже боїться людей, заборонила ухвалою на відкрите засідання з'явитися людям, вільним слухачам.
Зверху не забудьте, будь ласка. Світло у вас добре. Світло. Давайте. І ручку. Все, плюс. Дивіться. Підпис. Суди просто переплутав, приїхав на той суд.
Так от, Чорнобрива, покажи, будь ласка, зараз, зараз. Зараз відео. Во, от Чорнобриву тут запитатися треба. Коли вона читала Конституцію України, де чітко написано, що судові засідання є відкритими, на судові засідання може йти кожен людина, яка ходить по вулиці. Чому особи у виді тебе прийшли сюди і не пускають людей, порушуючи Конституцію України, а ти давала присягу народу України. Якщо ти не розумієш, що таке присяга, то йди на свиноферму, ми тобі знайдемо там роботу.
Ордера все є. А мене суддівського догляду надаю ордер на протязі трьох днів учасників засідання вирішення.
А якщо ні, то на об'їзну в Ужгород, я тебе там кришану, будеш мати крутезну зарплату. Не треба тут продавати себе.
Тоді приготуємо судове засідання.
Бо зараз, чому я так говорю, я і це обосную.
Присядьте.
Бо зараз, якщо я запитаюся, яка в тебе ціна, то ти скажеш, я безцінна.
Ви готові, так?
Безцінна – це ноль. А якщо мені треба твою ціну розділити на кількість робочих днів, то кажеш, якась там сума. Ну така твоя ціна. Так ми тобі дороже дамо. Нащо ти себе продаєш отак проти людей? Це з порушення моїх прав, порушення Конституції України. Так? Так. Наділа форму і блатуй. Народ, запам'ятайте, от таких от, вони тепер в останні часи дуже сильно блатують. Але при нинішній ситуації е, прийде час, коли ну, в дві тисячі чотирнадцятому році покажеться їм набагато легше. Легше. Особливо вони перекрашуються будуть тоді, якщо сюди прийде якийсь там москаль. Воно швидко кепку переодіне. Я не правий? Не правий? Так. Хоч погратися, тоді поближе, пограємося з тобою. Хто, хто сильніше протримає е, той твій виклик на погляд. Давай, малишка. Ти ж блатуєш. Ну, вони такої, да, вони конвоїри. Ти, ти яким падом тут. Почитай Конституцію, вона така тоненька, що ти читати не вмієш. В принципі, так, ти молодша, школу не ходила, в момент, коли вже ходили, то вже за гроші купляли всі екзамени. Правильно? Ну, того ти собі купив екзамен. А мені цікаво, навірно, точно так у вас там служба проходить, як і в Рівненському тому, да? Т Ц К, начальник Т Ц К на роботі обслужували чотири, навірно, замужні. Бо такі тепер жони. Ну не всі, в принципі. От, які от. Поводівалися. А якщо не, то поясни, чому нема людей. Можливо, людей на вулиці нема. Чи хтось їх не пускає. Яким це чином навіть адвокат має сюди не може сюди зайти. Треба, щоб докладували.
Прошу встати.
Сідайте, будь ласка.
Мгм. Після технічної перерви продовжуємо розгляд кримінального провадження відносно Павла Павла Павловича. Узгодили всі моменти необхідні для надання правової допомоги.
Да. Ваша честь, хотів, хотів би на- суду надати правоустановчі документи щодо надання правової допомоги відповідно договору про надання правової допомоги.
Будь ласка.
А також, ваша честь, хотів би заявити, відповідно, маючи вже е, наділені права, е, два клопотання в письмовій формі. Перше клопотання. Е...
Шановний Петро Петрович, я ще не побачила ваших повноважень, я перепрошую.
Добре. Добре, ваша честь.
Потім у нас ще наявна адвокат Населенко і не озвучив нам обвинувачений Павлов про те, чи відмовляється він від неї, бо від неї клопотання відкладання. Ви почули?
Ваша честь, е, не с-
Тому дайте, будь ласка, значить, надається договор про надання правової допомоги від другого квітня двадцять четвертого року, укладений між Павловим Павлом Павловичем з одного боку і адвокатом Бляха Петром Петровичем.
надаю вам в оригіналі.
Да. А також копія посвідчення адвоката, копія свідоцтва про право на заняття адвокатської діяльності, а також інші сторінки цих зазначених мною документів на підтвердження повноважень захисника. Павло Павлович,
Так.
ваш ще один захисник, адвокат Населенко, все ж таки надала клопотання про відкладення розгляду справи. Ви відмовляєтесь від цього захисника?
Ні.
Це чудовий захисник, я не відмовляюся.
Не відмовляєтесь.
І я шукаю ще трьох.
Тобто у вас тепер два захисника.
Я ще трьох шукаю, ви мені порадили п'ятьох мати.
Почули.
Я буду мати п'ять адвокатів.
Будь ласка.
Е,
Ваше клопотання.
Так.
Ваша честь, хочу, е, можна сидячи?
Так, так.
Е, прошу вас перенести розгляд справи номер триста п'ятдесят сім дев'ятсот дев'яносто п'ять вісімдесят чотири від двадцять другого, двадцять два з метою ознайомлення з матеріалами вищевказаного кримінального провадження для, для надання кваліфікованої правової допомоги та недопущення порушення права на захист мого клієнта Павла Павла Павловича.
Угу.
Також, е, також, ваша честь, е, хочу зазначити, що е, на сьогоднішній день я в подальшому буду представляти інтереси мого клієнта. Передаю клопотання суду.
Павлов, захисник, адвокат Бляха просить теж, пишуть, перенести, насамперед
Так.
Це
відкласти розгляд справи для, з метою ознайомлення з матеріалами
і для ознайомлення.
Обов'язково, да, треба ознайомитися, узгодити.
кримінального правопорушення. Підтримуєте?
Так.
Підтримуєте. Прокурор заперечує?
Не заперечую, честь.
Не заперечує. Не будемо порушувати права на захист. Задоволено клопотання і захисника Населенко, і захисника Бляха про відкладення розгляду справи. Пропонується дата третє квітня дві тисячі двадцять третього року, восьма година тридцять хвилин.
Ваша честь, третє квітня в мене повністю все зайнято. І я знаю, що на сьогоднішній день е, захисник, вибачте, як ви казали, другий колега моя, вона на даний час знаходиться на лікарняному, тому якщо мож-, не, не найближчі,
Угу. Вона не надала суду докази того, що вона перебуває на лікарняному. У мене немає таких відомостей.
е, вона надасть в подальшому документи е, Е, Якщо можна, перенести як мінімум, як мінімум за дев'яте квітня.
Чому за дев'яте?
До цього в мене повністю розписаний графік судових засідань і відповідне, я ще є головою громадської організації «Ветеран бойових дій», е, і в мене є заплановані командировки до зони бойових дій.
десяте, десяте квітня, восьма тридцять.
Відповідні, відповідні документи.
Ваша честь, у мене е, клопотання. Якщо е, конвой, бо конвої нас забирають в понеділок, понеділок буде восьме, по середу. А восьмого числа, можете подивитися по реєстру, перенесли Закарпатський суд. Він вже заказаний на, то, на відеоконференцію. Тобто, якщо восьмого числа мене не заберуть, то е, ну, щоб я з ними не гризся, це, ну, тому я вас повідомляю.
Я е, жодного відношення не маю до конвою. десяте квітня.
Ну все, значить, да.
Ва- ва- Ваша честь, у мене десяте квітня влаштовує, але якщо є така можливість, саме час змістити хоча б на годину з метою о, більш ліпшого добирання, оскільки моє безпосереднє місце, робоче місце знаходиться і проживання в місті Києві.
Якщо вони не встигнуть, то я вам вже кажу, пацани. Ну.
Я теж проживаю в місті Києві.
Ну тоді будемо разом їхати, добре.
Шановні, ні, ми не будемо разом їхати.
<laughs>
На восьму тридцять, десятого квітня.
Плюс.
Судове засідання оголошено невідкладним закритим. І, е, шановний захисник, ми перебуваємо на стадії доповнень і клопотань. Тому, будь ласка.
Так, так. Все, привіт всім, пацани.
Так, е,
Павло, Павло, вже Паша. Давай, Паша.
залишаємося на зв'язку.
Суд перенесли для підготовки захисника.
Все, друзяки, всім привіт. Скоро побачимось. Я щось в мене настрій.
Бистріше.
Все, давайте, пацани.
Е, Можна до вас питаннячко таке.
Так, кажіть.
Е, Дивіться, там нас е, не пускали е, знизу на прохідній і винесли нам е, ухвалу, показали, що типа е, с-
Так. Суддя винесла одну людину тільки допускати.
да, одну людину.
Ну, як, дивіться, це, в принципі, це законне рішення суду. Воно, да.
Ну,
Да.
Угу.
Це, в принципі, законне рішення, тобто суддя має на свій розсуд з метою безпеки і не допущення конфліктних ситуацій. Але, в принципі, ну, це відкритий розгляд справи, його ніхто нічим не обмежує.
Все, пока.
Ну, все добре.
Угу. А зможете взяти копію, да, цієї ухвали, щоб у нас була вона?
Так, звичайно, ми її витребуємо.
Да? Зробите, да?
Да, не проблема.
М, Добре, дякую вам. Гарного дня.
На все добре.
Все, закінчився суд, перенесли. Будемо <clears throat> відвідувати. Паша бере собі посилення ще одного адвоката. Будемо сподіватися, що найшвидше його оправдають.
Всім дуже дякую, хто долучився до відео. Все, група підтримки. Група підтримки, щоб не прервали оборону.
Розберися. Гарного дня.
Дякую вам також гарно. Цілий батальйон. <laughs> Все, будемо долучайтеся всі. Будемо слідкувати. Всім гарного дня.
Надо, надо пакет передать. Ты говорил адвокату?
А, блядь, забыл.
Что? Зайди.